Що ти людей путаєш? Яке крісло краще, каркасне чи безкаркасне? Я не можу понять.
Та я сам не можу понять. Давайте я вам два покажу, а ви рішайте. Каркасне крісло, моделька Novelty, має 7 років гарантії. Ширина 80 см. Ось так дуже просто розкладається в рівне спальне місце 80 на 200. Зручно? Зручно. Іде безпружинний матрас всередині, під низом іде металева рамка з буковими ламелями. Зламати щось нереально. Вартість такого 10 300 і може бути більший по ширині, може бути дорожчий в залежності від тканинки. Запам'ятали? Запам'ятали. Безкаркасне крісло Арго. Тоже, в принципі, зручна моделька. Сідаєте, як посадочка, як в машині. Мені подобається. І тут у нього є додаткове розкладання, на відміну від каркасного. Його можна розкласти шезлонгом, тобто можна сісти і ноги протягнути вперед. А мінус такого крісла — це те, що коли ви його розкладаєте у спальне місце, воно нижче. Тобто, якщо тут у нас висота спального 42 см, тут 20 см висота спального місця. Тобто з цього крісла буде зручніше вставати і сідати. Але якщо брати як гостьове спальне місце або в дитячу кімнату, теж буде зручно. До речі, що на тому, що на цьому кріслі чохли повністю йдуть зйомні, і вартість такого крісла Арго в розмірі 80 см 11 тисяч гривень. Трішечки йде дорожче. Зато доставка безкоштовна по Україні. І також може бути більшої ширини 80, 90, 100 і пішли далі. Класне безпружинне наповнення в крісла тут, класне тут. Єдине, що гарантія тут йде 2 роки, там у нас 7 років, тому що йде металева рамка і букові ламелі. Але це вже таке, нюанси. Тому обирайте те, що вас цікавить. Якщо брати в плані доставки, то краще брати безкаркасні, особливо якщо ви везете їх за кордон, тому що вони вам приходять вакуумовані і скручені. Якщо ж вас питання доставки не цікавить, можна брати і ось таке Novelty. Доступні оплату частинами, є на сайті SOLOHA.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.